Доброго здоров'ячка вам, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас дуже цікаве та корисне відео. Я рекомендую його або зберегти комусь, або виписати основні тезіси. Про що ми сьогодні будемо з вами говорити? В які інструменти можна інвестувати на фондовій біржі? Це те питання, яке я хочу вам сьогодні розкрити. Тому що багато людей з вас знає якісь такі слова там облігації, акції, І Ті Еф, десь ви це чули, в якихось американських фільмах ви це бачили, але якогось конкретного розуміння про те, що це взагалі таке і з цим це треба їсти, у вас, скоріше за все, немає, якщо ви новичок. Тому я сьогодні зараз хочу розкидати це все по полицям. А також хочу сказати, що цей список з тезами буде в моєму телеграмі. Посилання я залишаю в описі під відео. І так, перед тим, як почати, я хотів би вам сказати, що якщо ви хочете допомогти нашому проєкту донатити на Зе Се У, ви можете задонатити на нашу банку. Ку ар-код є ось тут, а також посилання є в описі під відео. Любий будь-який донат від п'ятдесяти, краще ста і більше грошей, гривень, донатите. Це монобанка, яку ми відправляємо на, на допомогу Зе Се У, а ви за це отримаєте величезну базу з курсами москалів, яку я злив, і ви отримаєте ці курси по ай ті спеціальностям безкоштовно. А також ви отримаєте доступ до мого авторського курсу «Криптовалюта для новачка». Якщо вам це цікаво, допомагайте Зе Се У донатом на нашу монобанку і пишіть мені або в Інстаграм, або в Телеграм. Всі посилання є в описі під відео. Но ми починаємо розбиратися, в які ж інструменти можна інвестувати на фондовій біржі і взагалі які вони є. Поїхали! На фондовій біржі існує безліч інструментів, в які можна інвестувати. Почнемо ми з акцій. Акції – це частинки у власності компанії. Інвестори купують акції, сподіваючись, що вартість компанії зросте і вони зможуть продати ці акції за більш вищою ціною. Також давайте розберемо більш детально взагалі, які існують акції. І так, на фондовій біржі є різні види акцій, деякі з них ось такі. Звичайні акції, Common Stock – це найпоширеніший вид акцій, який дає власнику право на отримання дивідендів та участь у голосуванні на зборах акціонерів. Прості акції надають своїм власникам декларацію про отримання частини прибутку підприємства. Друге.
Переважні акції. Preferent Stock – це вид акцій, який забезпечує власнику певний рівень дивідендів та пріоритет при розподілі прибутків компанії. При цьому власники переважних акцій не мають права голосу на зборах акціонерів. Третє. Акції з правом голосу. Voting Stock – це акції, що надають власнику право голосу на зборах акціонерів. Вони дозволяють власнику брати участь у прийнятті рішень щодо управління компанією. Четверте. Акції без права голосу. Non-voting stock. Це акції, які не надають власнику права голосу на зборах акціонерів. Проте власники таких акцій все ще можуть отримувати дивіденди. П'яте. Акції з правом пріоритетного викупу. Right of first refusal. Сподіваюсь, прочитав все правильно, бо з англійською дуже погано. І так, це у нас акції, що надають власнику право першої відмови при продажу акцій компанії. Це означає, що якщо компанія вирішить продати свої акції, то власник цих акцій з правом пріоритетного викупу має право придбати їх насамперед. Тобто спочатку він повинен або придбати, або відмовитись, а потім вже хтось інший. Це, я вважаю, дуже круті акції, якщо ви хочете е, компанію викупати потрошку. І так, з акціями, я сподіваюся, вам стало більш-менш зрозуміло. Тепер переходимо до облігацій. Облігації – це борги цінних паперів, які компанії чи урядові організації випускають до залучення капіталу. На фондових біржах існують кілька видів облігацій. Перше. Корпоративні облігації. Це облігації, випущені приватними компаніями. Зазвичай вони мають більш високу прибутковість, ніж державні облігації, але їхній кредитний рейтинг може бути менш надійним. Друге. Державні облігації. Це облігації, випущені урядом. Вони зазвичай вважаються найбільш надійними, оскільки уряд може використовувати свої ресурси на погашення боргу. Державні облігації також можуть мати нижчу дохідність, ніж корпоративні облігації. Тому якщо ви хочете зберігати ваш капітал, то більшу частину вам краще вкладати саме в облігації, випущені державою. Наприклад, в облігації ось ці довговий борг С Ш А. Третє. Комунальні облігації. Це облігації, випущені муніципалітетами та іншими державними організаціями. Вони можуть бути використані для фінансування проєктів, таких як будівництво доріг, шкіл, лікарень та іншої інфраструктури.
Четверте. Казначейські облігації. Це облігації, випущені урядовими організаціями. Як казначейство С Ш А, вони зазвичай мають нижчий кредитний рейтинг, ніж державні облігації, але можуть надавати більш високу прибутковість. П'яте. Облігації з фіксованим доходом. Це облігації, що виплачують фіксований процентний дохід до дати погашення. Вони зазвичай мають нижчий рівень ризику, ніж акції, але можуть бути використані для збереження капіталу. І шосте – це облігації зі змінним доходом. Це облігації, що виплачують дохід, але залежить він від змін певних параметрів, таких як ставка інфляції або рівень процентних ставок. Вони можуть бути ризикованішими, але також можуть надавати більш високий рівень прибутковості. Наступний вид інструментів – це фонди. І так, фонди – це портфелі, що складаються з акцій, облігацій та інших фінансових інструментів. Фонди можуть бути керованими професійними керуючими або індексними, які відстежують продуктивність певного індексу. І так, на фондовій біржі існують декілька різних видів фондів. Перше. Індексі, індексні фонди. Це фонди, які інвестують в акції, що становлять певний індекс. Наприклад, ес енд пі п'ятсот або Dow Jones. Вони прагнуть повторити доходність індексу, в який вони інвестують, і зазвичай мають низькі витрати. Друге. Фонди активного управління. Це фонди, у яких інвестори купують різні акції, керовані професійними управляючими. Вони намагаються перевершити доходність індексу чи галузі та можуть мати вищі витрати, ніж індексні фонди. Тобто вони максимально стараються аналізувати різні компанії і роблять е, купівлі на свій, скажімо так, ризик, але ці акції можуть як дати, точніше ці фонди можуть як дати більше прибутку, так можуть і дати менше прибутку, ніж просто індексні фонди. І так, третє. Біржові фонди або І Т Ф. Це фонди, які торгуються на біржі і зазвичай інвестують у певний індекс чи групу активів. Вони мають перевагу в тому, що інвестори можуть торгувати ними на біржі будь-коли, як звичайними акціями. Четверте. Фонди змішаного типу. Це фонди, які інвестують у різні класи активів, такі як акції, облігації, нерухомість та інші. Вони можуть мати складніший портфель, але також можуть надавати більш широке розмаїття інвестиційних можливостей. П'яте.
Фонди нерухомості. Це фонди, які інвестують у комерційну чи житлову нерухомість. Вони можуть надавати доходність від орендних платежів та прибуток від продажу нерухомості. Шосте. Фонди сектора. Це фонди, які інвестують у певний сектор економіки. Ну, наприклад, в технологічний, охорону здоров'я чи енергетику. Тобто, якщо ви вірите, що буде розвиватися якийсь сектор, наприклад, енергетики або, наприклад, конкретно зеленої енергетики, ви можете знайти такий фонд і інвестувати в його. Тобто не в якусь конкретну компанію, бо конкретна компанія може і не залетіти, але взагалі повністю в сектор зеленої енергетики, мені здається, що це зараз буде дуже актуально. А тепер давайте більш детально поговоримо саме про E T F – Exchange Traded Funds. І так, це в нас фонди, як ми вже це знаємо, які торгуються на біржі і є пакетами активів, таких як акції, облігації, сировинні товари і так далі. Ось деякі найпоширеніші типи E T F, які можна знайти на фондових біржах. Індексні E T F – це E T F, які відстежують певний індекс, наприклад, ес енд пі п'ятсот або NASDAQ. Вони інвестують у акції, які становлять саме цей індекс, і прагнуть повторити його прибутковість. Це є дуже безпечним. Секторні E T F – це E T F, які інвестують у компанії, що працюють в певному секторі, наприклад, технології чи охорона здоров'я. Регіональні E T F – це E T F, які інвестують у компанії, зареєстровані в певному регіоні, наприклад, США чи Європі. Якщо ви вірите в те, що е, якась країна буде дуже швидко розвиватися, ви можете знайти такий регіональний E T F і інвестувати саме в його. Факторні E T F – це E T F, які інвестують у компанії, виходячи з певних факторів, таких як розмір компанії, вартість акцій тощо. Облігаційні E T F – це E T F, які інвестують у облігації, видані урядами чи корпораціями. Тобто, якщо ви хочете інвестувати в облігації, ви можете обрати не якусь конкретну облігацію, а обрати саме E T F – фонд, який інвестує повністю в облігації цієї країни, наприклад. Сировинні E T F – це E T F, які інвестують у сировинні товари, такі як нафта, золото, срібло тощо. І останній пункт на сьогодні – це опціони. Що взагалі таке опціони? Це інструменти фінансового ринку, які дають інвесторам право, але не заб-, не обов'язок купити чи продати актив заздалегідь обумовленою ціною та у певний момент часу. На фондовій біржі існують два основних типи опціонів. Зараз розповім, і вам стане більш зрозуміло, що це взагалі таке.
Кол-опціони – це опціони, які видають покупцеві право купити актив заздалегідь обумовленою ціною, ціною страйк, у певний момент часу. Якщо ціна активу в момент виконання опціону вища за ціну страйк, то покупець опціону може купити актив за ціною страйк та продати його по ринку і зафіксувати свій прибуток. Якщо ж ціна активу буде нижча за ціну страйк, то покупець опціону майже просто може просто не використовувати опціон і його втрати обмежуються вартістю опціону. А ось друге, пул опціони, це навпаки. Це опціони, які дають покупцеві право продати актив заздалегідь обумовленою ціною, ціною страйк, у певний момент часу. Якщо ціна активу в момент виконання опціону нижча за ціну страйк, то покупець опціону може продати актив за ціною страйк і заробити на різниці ціни. Якщо ж ціна активу буде вища за ціну страйк, то покупець опціону може просто не використовувати опціон та його втрати обмежуються вартістю опціону. Якщо ви нічого не зрозуміли з того, що таке опціони, я зроблю, зроблю для вас більш детальне конкретне відео, в якому це все розповім, але новачкам сюди лізти я не рекомендую. Використовуйте краще і ті еф, облігації, ну і на крайній випадок акції, якщо ви хочете купити акції якихось компаній. Ще раз хочу сказати, що цей весь список, а можна сказати, цей сценарій є в моєму телеграмі, ви можете перейти та зберегти собі для того, щоб, ну, вам краще було орієнтуватися взагалі на фондовій біржі і подивитися, що ви взагалі можете знайти. Я рекомендую зберегти цей е, список. Також обов'язково донатьте на нашу монобанку для того, щоб отримати доступи до е, курсів та доступи до мого авторського курсу «Криптовалюта для новачка». Ну і також для того, щоб е, зе ес у отримали ці гроші, і ми за допомогою вас, за допомогою ваших грошей будемо е, наближувати нашу перемогу. Особисто я вважаю, що це крута дуже пропозиція. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайкос, пишіть в коментарях, куди ви вважаєте краще інвестувати, і бережіть себе. Слава Україні та слава зе ес у! Бувайте!